Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, мені 47, і я ділюся тим, що знаю, вмію, практикую і гарантую, що воно працює. Ще один чарівний тип дихання згадала для вас. Я зву його диханням по колу. Як правильно воно, яку назву має, я не знаю, але робиться дуже просто. Треба зробити видих, потім затримку і потім вдих на однакову кількість часу. Тобто, ну, наприклад, на 5 секунд. Видихаємо, затримали і зробили глибокий довгий вдих. Все по 5 секунд. Рівні проміжки часу. В тому і секрет. Ну, я роблю по 8-10 секунд. Намагаюся довести до 10. Більш 10 поки що в мене не виходить. Тобто весь цикл в мене займає 30 секунд. Якщо ви оберете 5 5-секундний цикл, 15 секунд. Ну і хоча б 10 таких зробити вдохів, видихів, затримок, повних дихальних циклів, ну хоча б 10, як в кожної вправі. Я помічаю, що вона знімає, ця вправа, хвилювання в моменті. Тобто, якщо ви розхвилювалися, якщо вас розтіліпало, от спробуйте. Просто спробуйте, рекомендую. Ну і як всі дихальні вправи, вона не тільки в моменті працює, а ще й по накопичувальній. Тобто у вас, ну, пройде загальна тривожність. Цілую, люблю, бувайте. Всім добра, здоров'я, краси.